Привіт! Мене звати Олеся Бєженар. Я працюю в аграрному бізнесі 11 років. До цього працювала в німецькій компанії, яка виготовляла прилади для опалювання. В Агросемі я працюю 11 років. Займаю посаду керівника відділу добрив. В мої посадові обов'язки входить основна задача – це закупка добрив для наших клієнтів. Моя робота мені подобається тим, що я можу бути причасна до того, що відбувається в компанії, до тих успіхів, які вона зараз робить на ринку, і це дуже приємно. Я дуже люблю подорожувати. Компанія дає мені таку можливість, бо я маю змогу подорожувати всім світом, спілкуватись з новими постачальниками, знайомитись з новими людьми. Це доставляє мені велику радість. Компанія «Агросем» організовує дуже багато різних заходів. Це і корпоративи для співробітників, це і виїзди за кордон для наших клієнтів, це польові виїзди, це бізнес-пікніки. На цих заходах у нас є можливість поближче познайомитись, обмінятися інформацією, познайомитись з новими продуктами і з новими людьми. Це завжди приємно і приносить результат. Тож чекайте запрошення на наші кльові заходи і до зустрічі!